Про недугу невіри. Дорогі мої, навіщо простому смертному на протязі у цілому більш ніж півроку відмовляти собі в тому, що Богом дане на законній підставі? Чи можливо той, хто м'яса не їсть, отримує за це гарантований квиток у Царство Небесне? Навряд чи. Занадто вже легко і просто вдалося б тобі те, заради чого Спаситель прийняв страшну смерть на Голгофті. А насправді, для чого ми постимо? Не заради ж стрункої талії. І чому сьогодні, коли ми перейшли вже середину посту, в євангельському оповіданні про зцілення біснуватого хлопчини Господь розповідає, несподівано жорстко вказує нам одночасно і на нашу зраду, і на вражаючу властивість пісних подвигів, як вигнання за їх допомогою бісів. Не для того, щоб ми при нагоді могли скористатися унікальною ефектною можливістю. Мабуть, все-таки мета посту інша. Зрозуміло, що постимо ми, щоб навчитися відмовлятися від того, що належить згідно з законом, навчитися добровільно жертвувати собою, своїми бажаннями, своїми інтересами, своїми зручностями. Але і це уміння приносити у жертву самих себе ще не підсумок наших зусиль. Здається мені, що головна мета пісних обмежень – любов, здатність забувати про себе, уміння жити для інших. Зрозуміло, що відразу цих вершин не досягти. Очевидно, що для досконалення необхідно починати з малого. От таким малим самопожертвуванням, такою школою любові і є піст. Щоб переконатися в тому, як мало ми вміємо любити навіть найближчих людей, достатньо згадати найпростіші, найважливіші життєві ситуації. Дуже вже так часто буває, що у звичайній розмові, у повсякденному спілкуванні ми несподівано для самих себе і абсолютно того не бажаючи, гірко кривдимо наших близьких, кривдимо глузливим словом, іронічним поглядом, просто недбалістю. Ми ж не хотіли образити, чого ж вони образилися? І тут же готова усе пояснююча відповідь. Усе через те, що занадто вони горді, слова їм не скажи.
Чи от ще приклад. Скільки разів кожен з нас стикався з ненавистю і роздратуванням тих же самих близьких, коли ми намагалися говорити їм, недолугим безбожникам, про віру і церкву. Чому це? Ми до них про добро, про сенс життя, про Бога, а вони в лють впадають. Відповідь в цьому випадку тут як тут. Все через те, що вони наші родичі і знайомі, бісом спротиву одерживі. От вони і лютяться на наші слова, повні благодаті та істини. Давно помічено, що перша відповідь, яка спадає на думку, зовсім не обов'язково правильна. Варто подумати, варто поміркувати, варто спробувати знайти ще кілька варіантів пояснень цих образ. І стає ясно, ми кривдимо близьких не образливими словами, а відсутністю у цих словах любові, жалости, співчуття. Ображають не слова, а холодна, гордовита, чванлива душа. Адже її ні посмішками, ні словами не замаскуєш. Тому й неуспішна наша проповідь, тому й викликають роздратування наші заклики до покаяння, що робляться вони з сумнівної висоти самозадоволеної пихи. Ми не родичів своїх рятуємо, а собою милуємося. А вже рідні наші, відчуваючи брехню всі цієї проповіді, зрозуміло, не спішать бігти до храму. От вам і причина невдачі апостольської, описаної в сьогоднішньому євангельському читанні. Невдачі ці. Як діти зраділи учні Христові новим своїм здібностям і талантам. 70 учеників вернулися з радістю і говорили: «Господи, біси коряться нам в ім'я Твоє». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка впав з неба. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небі». Луки 10, 17, 18, 20. Не жалість до нещасного біснуватого хлопчини керувала ними, не любов і трепетне співчуття, але можливість продемонструвати всім свої приголомшливі здібності. Кожен з нас добре знає, як по-різному можна вимовити слово «покайтеся».
Самовдоволений гордівник так скаже, що іншому захочеться плюнути й піти. А от святий Іван Предтеча тим же самим словом зібрав на Йорданському березі цілі натовпи. І сталося це тому, що його заклик був розчинений сльозами любові і співчуття до заблукалих, до тих нещасних, які, як вівці, що не мають пастиря, запитували, що нам робити? Луки 3:10. От чому, дорогі мої, вперше за увесь час своєї проповіді Господь наш був так незвично різкий зі своїми учнями. От чому такі гіркі слова зірвалися з його пречистих вуст. О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. Марка 9:19. Він ясно бачив, що не скорбота батька, не хвороба нещасного біснуватого займали їх, а демонстрація власної сили. Зрозуміло, що учні, розпочинаючи свій хресний шлях, не здатні ще брати на себе чужий біль, приймати в серце чужу скорботу. Для них, які подумають про те, щоби сісти одному праворуч, а другому ліворуч в Царстві Небесному, Матея 20:21, ще далеко до досконалості. Тому то Спаситель і говорить їм про піст і молитву, то про те, з чого починається будь-яка духовна робота. Він говорить їм про найпершу жертву, про відмову від скромних справ і таку ж рішучу відмову від перебування в розслабленому спокої розуму, що дрімає. Наш Бог говорить їм, своїм апостолам і нам грішним про те, що починати треба не зі спасіння інших, а з власного спасіння. А перші кроки до нього і є піст і молитва, краща і найнадійніша школа любові і самодосконалення. Тому, дорогі мої, сьогоднішнього євангельського оповідання ми повинні зробити правильний висновок, витягнути життєво корисний урок. Потрібно розуміти, що в боротьбі з невірою, якщо у нас є хоч би мала іскорка віри, нехай ми й піддаємося різним сумнівам, треба щиро і сльозами прибігнути до Господа Ісуса Христа.
Не обов'язково молитися саме цими словами: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству», хоча і вони іноді бувають корисними. Можна з почуттям, вираженим у цих словах, вимовляти різні молитви, які завгодно, Ісусову молитву, вервицю або якісь інші, можливо, більш просторові молитвослів'я, що відповідають вашому душевному настрою, напружуючи всі душевні сили, якби показуючи Богу свою маловіру, і сльозами благатимемо Його, щоб Він позбавив нас від невіри. І тоді нарешті може здійснитися те, чого не відбувалося впродовж довгих років. Багато років людина страждала і мучилася від різних душевних хвороб. Вона була подібна до цього біснуватого хлопчини, який кидався і в вогонь, і в воду. То страждав від паління брудної пристрасті, то занурювався у воду відчаю і смутку, то мучився від інших пристрастей, що виснажують людину. Упродовж багатьох років ми буваємо одержимі, якби німотою перед Богом. Ми не вміємо молитися, не можемо вимовити молитовних слів. Всяке примушування себе, наближення до Євангелія, до заповідей Спасителя викликає у нас лише муку, подібну до тієї, як відчував біснуватий отрок, побачивши Господа Христа, коли впав і став пускати піну. Але якщо ми, подібно до батька хлопчини, напружимо всі сили своєї душі і щиро, неупереджено сповідуємося перед Богом, покажемо Йому нашу душевну неміч разом з бажаннями виправитися, змінитися, тоді може статися щось незвичайне, дивовижне. Нас самих це вражатиме більше, ніж диво зцілення біснуватого хлопчини здивувало натовп. Ми відчуємо в собі зцілення. Пройшовши цю боротьбу, страждання, муку через такий страшний, навіть згубний стан, коли нам здавалося, що ми душевно мертві, як і людям, які оточували Спасителя, здавалося, що хлопчина мертвий. Ми раптом повстанемо і виявимося здатні до духовного євангельського життя. Від нас залежить щирість і одночасно терпіння. Ми повинні терпіти цей свій душевний стан, упокорено повертати себе перед Господом.
Щиро сповідувати йому свою неміч, і у нас відбуватиметься зміна. Нехай іноді через загострення, як це буває при звичайних тілесних хворобах. Якщо ліки правильно призначені, хвороба спочатку загострюється, а потім настає зцілення. Дорогі мої, кожен з нас може відчути на собі дію божественної сили. Ми ж, читаючи або слухаючи священне Писання, тільки озираємося на минуле, дивимося в глибину, глибоку старовину і думаємо, що те, що відбувалося тоді, нині вже неможливе. Ні, дорогі мої, неможливе це для нас однієї причини. Сієї ж самої, по якій для батька біснуватого юнака неможливим було зцілення його сина. Неможливим тому, що у нас немає віри. Але навіть найнемічніший, самий маловірний з нас може наслідувати батька дитини тій найглибшій щирості, яку він виявив, коли вигукнув ці знамениті, незвичайні, нелогічні, але абсолютно щирі слова: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству».
Вражаюче, але факт. Багато хто боїться вірити. Ця риса виглядає майже як упокорювання і часто намагається видати себе за скромність. І проте це ніщо інше, як гордість. Фактично, це замаскована самовпевненість. Якби люди боялися не вірити, цей страх був би абсолютно виправданий. Але боязнь довіряти Богу у кращому випадку безумство. Насправді ж, обманний шлях, спроба позбавити Господа слави, яку він заслужив своєю вірністю і праведністю. Як марне наше завзяття, якщо ми віддаємо його на пошук причин, за якими віра може нас не врятувати. Слово Боже каже нам, що всякий, хто вірить в Ісуса, не загине, але ми шукаємо докази того, що ми все одно загинемо, навіть якщо віритимемо. Якби хтось захотів раптом подарувати мені маєток в Англії, я, звичайно ж, не почав би розмову з цією людиною з обговорення законності такого подарунка.
Який сенс винаходити причини, за якими я не можу радіти володінню своїм будинком або іншою власністю? Якщо Богу угодне врятувати мене завдяки місії свого Сина, я можу бути повністю впевнений у своєму спасінні. Якщо я вірю Слову Божому, то відповідальність за виконання Божої заповіді лежить не на мені, а на Богу, який дав мені це обіцяння. Але ти боїшся, що не входиш до числа тих, кому дане це обіцяння. Нехай тебе не лякає ця безумна думка. Ніхто не може прийти до Ісуса, якщо його не поверне до себе Небесний Отець. Ісус сказав: того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Івана 6:37. Немає людини, яка не по праву прийшла до Христа. Хто має Христа, той має Його за божественним правом, бо Господь добровільно віддав своє життя за нас і для нас. Так що всякий, хто приймає Його, приймає Його за наданим з милості правом. Якщо ти, подібно до жінки з біблійної історії, торкнешся краю одягу Христового тихенько, ззаду, не маючи на це дозволу, то все одно від нього зійде сила. Точно так, якби Ісус окликнув тебе по імені і повелів йти за ним. Забудь страх, якщо ти довіряєш Ісусу. Прийми Його, справа лише за тобою. Хто вірує в Ісуса, той належить до обраних Божих. Ти гадаєш, що було б жахливо довіряти Ісусу і проте загинути? Так, це було б жахливо. Але якщо ти так чи інакше загинеш за відсутності віри, то навіть у гіршому випадку твій ризик невеликий. Допустимо, ти назавжди загрузнув в болоті сумнівів. Що толку з того? Краще вже померти на царській дорозі з твердим наміром досягти неба, ніж повільно потопати в бруді і нечистотах темних оманливих думок. Тобі нічого втрачати. Ти вже втратив все, тому наважся нарешті повірити, що Бог виявить тобі милосердя. Інший запитує сам себе, що, якщо я прийду до Христа і Він не прийме мене? Моя відповідь така сама: спробуй. Покладися на Господа Ісуса Христа і подивися, чи відмовиться Він від тебе. Ти був би першим, перед яким Христос закрив би двері благодаті. А грішних усіх Христос кличе, і Він ще жодного разу не пройшов повз того, хто благає про допомогу.
Якось пізно ввечері один чоловік заблукав в тумані і прийшов, як він припускав, до краю прірви. Йому погрожувала, як йому здавалося, небезпека впасти з високої кручі. Тому він щосили тримався за слабку опору. Він був переконаний, що розтисне він свої руки, обов'язково звалився вниз і розбився об каміння. Так він висів, учепившись у холодному поті і болем усіх суглобів. Його лихоманило, він відчував, що сили покидає його. Врешті-решт долоні його розтиснулися, і він зісковзнув зі своєї опори. Він падав декілька десятків сантиметрів, м'яка подушка моху прийняла його знесилене тіло. Там він без переломів абсолютно спокійно відлежався до ранку. Так, бродячи в пітьмі без незнання, багато хто припускає, що приречені на загибель, якщо вони сповідують свої гріхи, перестануть сподіватися на самих себе і віддадуться в руки Божі. Вони страшаться втратити свою слабку надію, до якої так звикли. Це абсолютно необґрунтований страх. Відкинь усе, окрім Ісуса, й впади. Відкинь надію на свої добрі справи, свої молитви й відчуття. Відмовся від усього цього. Ти впадеш у обійми Ісуса так само м'яко, як впав цей на мохову подушку цей чоловік з нашої історії. Він дасть тобі спокій і мир у своїй любові, у силі своїй крові, у своїй досконалій праведності. Розстанься з надією на свої власні сили, впади в руки Ісуса. Це суттєва частина віри. Ми відмовляємося від усіх наших опор і просто падаємо в Ісусові обійми. При цьому не може бути місця страху. Тільки незнання примушує нас страшитися того, що має стати нашим шляхом у вічність. Смерть надії на свої сили є народженням віри, і життя віри є вічне життя. Нехай помре твоє я, щоби Христос міг у тобі жити. Але найважче, ми не можемо змусити інших людей зробити цей акт віри в Ісуса, відмовитися від свого я. Для них це майже неможливо. Вони готові випробувати всі засоби спасіння, крім цього. Їм чужа довіра. Вони страшаться віри як чогось жахливого. Хто ж вселив вам цей страх? Ви страшитеся того, що було б кінцем усіх страхів і початком вашої радості. Чому ви не хочете загинути? Чому ви хочете загинути, наполегливо шукаючи свої шляхи обхід Божого плану спасіння?
Є багато людей, які кажуть, від нас вимагають віри в Ісуса, ми ж замість цього хочемо постійно користуватися дарами благодаті. Відвідуйте богослужіння в будь-якому випадку, але тільки не для заміни віри, інакше ваша надія безплідна. Заповідь «Віруй і живи». Тримайтеся її. Інші кажуть, я хочу читати хороші книжки, можливо, це допоможе мені. Читайте хороші книжки, і чим більше, тим краще. Але це ще не Євангеліє. Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і дім твій. Іван, Діянь 16:31. Допустимо, лікар при огляді хворого сказав йому, завтра ви повинні прийняти ванну, це буде вам корисно. Хворий же замість прийняття ванни випиває уранці чашку чаю, кажучи, без сумніву, це буде так само корисно. Що скаже на це лікар? Якщо ви не наслідуєте мої вказівки, ви, звичайно, не можете розраховувати, що мої візити принесуть вам користь. Чи занадто часто ми чинимо так само стосовно Ісуса? Господи, Ти вимагаєш від мене довіри, але я краще зроблю щось інше. Господи, я хочу мати жахливе почуття провини перед Тобою. Я хочу жити у страху й сумніві. Так, ви хочете усього, крім того, що наказує вам Ісус, що вам слід просто довіритися Йому. Незалежно від ваших почуттів, покладіться на одного лише Ісуса, і Він рятує вас, лише Він один. Але ж ви не стверджуєте, що є супротивником молитви, читання хороших книг і тому подібного. В жодному разі, ні, дорогі мої, я не скажу жодного слова проти, так само, як будучи на місці вище згаданого лікаря, ніколи не сказав би поганого слова про чашку хорошого чаю. Пийте чай на здоров'я, якщо тільки ви не вип'єте його замість наказаного вам купання. Моліться, і чим більше, тим краще. Читайте Біблію, але не забуватимемо, якщо ми поставимо ці справи на місце звичайної віри Ісуса, ми загинули. Дивіться, що про багатьох з вас Господь не сказав, дослідіть Писання, бо ви сподіваєтеся через них мати життя вічне, але ви не хочете прийти до мене, щоби мати життя. Івана 5, 39, 40. Ви бачили колись, як високо в горах ялини чіпляються своїми коренями за нерівності скель, ставалося позбавлених ґрунту. Корінці дерев втискуються в найкрихітнішу тріщину, що з'явилася в скелі, міцніше обхоплюють вони голі обвітрені камені, сотнями якорів тримаються за землю.
Ми часто бачили дерева, які ростуть на голих уламках скель, обхопивши їх своїми коренями. Наслідуй їх прикладі, вхопися за скелю спасіння, тримайся за неї слабкими ще корінцями віри, дай рости цим крихітним щупальцям, випусти нові, щоб назавжди приліпитися до цієї скелі. Вхопися за Ісуса і не відпускай Його, охопи Його корінням твоєї віри. Ти, як та ялина, маєш можливість укоренитися на скелі спасіння. Тримайся ж за неї так само міцно, як і ялина на крутому схилі гори. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!